Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам досить таки серйозну тему. І я вважаю, що вона в даний момент буде дуже актуальною для всіх нас з вами. Давайте запитаємо у карт, про що хочуть попередити вищі сили. І, можливо, навіть як рекомендація від вищих сил для вас. Давайте зробимо на вибір три варіанти, три позиції. І я вас попрошу, щоб ви вибрали вашу позицію інтуїтивно. Легко, спокійно подивитеся на три карти, і обов'язково одна з них буде якось, якимось чином для вас виділятися. От там і буде схований ваш варіант, ваша відповідь, про що хочуть попередити вас вищі сили. Так буде ось перша карта, друга карта, друга, ось так, гарненько викладу. І ось третя. Будь ласка, вибирайте, про що похочуть попередити вас вищі сили. Від чого вони вас, можливо, застерігають, да? Що скажуть карти. Спокійно, легко обирайте. Обов'язково підписуйтесь на канал, натикай, натискайте на дзвіночок, пишіть ваші коментарі. Ну що, любі друзі, поїхали. Перша карта. Про що хочуть попередити вищі сили вас? Зараз подивимося. Так. Пересторога є. Є тут такі моменти. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, вищі сили зараз вам дуже рекомендують зберігати, зберігати ваш ресурс, в першу чергу енергію, сили, здоров'я. Вам потрібно зосередитися на чомусь самому-самому головному. Зазвичай по таких картах, от карти показують таку людину, от ви можете от до себе, да, от, звернутися і подумати, чи це дійсно про вас. Тому що ці карти показують людину, у якої є таланти, є уже позаду якісь перемоги, І є цілі на майбутнє. І карти кажуть, що зараз от у вас може бути навіть такий трохи скрутний період, коли щось не виходить, коли здається, чи начебто ресурсів не вистачає, фінансово щось там є, якісь прогалини, а, є, можливо, можуть бути навіть якісь такі от втрати, да, от, а, втратили гроші, втратили здоров'я, щось там, не знаю, там автомобіль зламався, ремонт в будинку потрібно робити, десь там, я не знаю, трубу прорвало. От якісь такі от, як череда негативних таких подій, яка вас може, знаєте, як начебто от вибити з колії. То от карти, через карти говорять з вами на даний момент вищі сили, і вони вам кажуть, що це тільки а, певний проміжуток часу. Зараз, от, от такий зараз період. Вам не потрібно переживати про те, що це буде, ну, дуже довго, що це назавжди. А, краще зараз, а, давайте стосовно фінансів. Да? Зараз такий момент, такий період, що а, гроші потрібно дуже розумно розподіляти. Не має бути якихось надмірних витрат, не має бути якихось витрат для того, щоб щось комусь там доказати. А все має бути дуже справедливо, виважено, розподілення бюджету, да, і ви маєте рахувати кошти. Не може бути якихось таких незадуманих, необдуманих закупівель, якихось там, знаєте, от захотілося, зайшла собі там в інтернет-магазин, щоб трошечки себе якось заспокоїти, о, щось собі там принакупила. Оцього ви маєте в даний момент уникати. Так само ваша енергія, ваше здоров'я, ваша, ваша увага. От якщо щось не варте, от є в вашому житті щось, що не варте вашої уваги. Це може бути якась інформація, якісь люди, а, ну от хтось чи щось забирає вашу увагу, і туди ж ви віддаєте свою енергію. І вищі сили попереджають, що це шлях невірний, ви не прийдете до того, до чого маєте прийти. Так само карти ці показують, що при тому, що ви маєте успіхи, таланти, ви людина дуже цілеспрямована, цікава, у вас є талант заробити е, гроші, досягнути успіху, завести потрібні контакти, зв'язки. А ви цим часом, знаєте, як начебто ви втрачаєте свій час на щось таке абсолютно непотрібне. І ще такий момент. Ні в якому разі вам не потрібно принижати себе, коли ви знаходитеся у суспільстві між якимись людьми, які, ну так скажемо, я не хочу зараз нікого м- образити, але ви можете, от, знаєте, коли ви потрапляєте от у, у е, те середовище, де люди менш розумні за вас, менш образовані, менш успішні, менш е, нижчі по статусу. От ви можете, у вас є такі, ну це як захисна функція, да, вашої душі, ви можете спадати до їхнього рівня. От карти вас попереджають, вищі сили через карти вас попереджають, що вам не потрібно занижувати себе, свою суть. Залишайтеся такі, такою людиною, яка ви є насправді. Не потрібно падати до того якогось рівня, знаєте, нижче плінтуса, да, от не потрібно падати. Вам потрібно себе тримати на тому рівні, який є. Тому що у вас є така, може бути, проскакувати така позиція, може це ви будете потрапляти ось на протязі найближчих там місяця, да, півтора, ви можете потрапляти в такі ситуації, коли ну, от зведе вас доля, да, з якимись такими людьми, з таким суспільством, таке якесь середовище, де люди чи то менш грамотні, чи то е, менше заробляють, чи менше бачать. І вам, щоб влитися в цей колектив, може бути така, знаєте, внутрішня така, такий захист, що щоб вони мене прийняли, треба теж прикидатися трошки дурником, да, трошечки такою е- недалекенькою, да, от якщо жінки, жінки дивляться чи чоловіки, то вам не потрібно цього робити. Вам, по-перше, нічого не загрожує, але ви маєте залишатися на своєму рівні. Мовчати, спостерігати і дуже справедливо обирати ваше оточення. І тут вищі сили прям попереджають, що, знаєте, от як якась сльота може, я не знаю, як ще сказати, може до вас прицепитися, причепитися, що от і хтось може от витягувати енергію. Хтось у вашому оточенні є, хто не дотягує до вас. Може бути так, що ви жінка – це якийсь чоловік, який вам йде зовсім, ну такий пролетаріат, розумієте?
Зовсім такий от, ну, не підходить, не пара вам. Може бути, якщо ви чоловік, така жінка, да, от ви освічений, розумний, декілька освіт, да, декілька там вищих навчальних закладів, спілкування з якимись іноземними фірмами, ви багато де були, ви багато чого бачили, і тут якась там така от, знаєте, ну, ну зовсім два слова зв'язати не може дівчина, яка от хоче, хоче поживитися. От дивіться на своє оточення і дуже його фільтруйте, оцінюйте і ні в якому разі себе не принижайте. Отак говорять вам, любі мої, карти ТАРО і вищі сили через карти ТАРО. Давайте подивимося другу позицію, другий варіант. Що зараз хочуть вам передати вищі сили, від чого вони вас застерігають, да, про що хочуть попередити, що нам скажуть карти. Зараз подивимося. Король кубків, дев'ятка жезлів, вісім жезлів, угу. І король пентаклів. Дуже цікава позиція. Ця позиція в більшій мірі тільки для жінок. Чоловіки тут, якщо є на моєму каналі чоловіки, я вас попрошу перезагадати позицію, тому що тут вищі сили говорять лише з жіночою аудиторією. І так, любі мої дівчата, що я хочу сказати через ці карти ТАРО, от що говорять вам вищі сили? Ситуація дуже цікава. По-перше, готуйтеся до того, що буде спілкування, переписка, листування а, з чоловіком, якого ви дуже добре знаєте. Це чоловік, який до вас а, має дуже глибокі почуття. А, ці почуття, звісно, кохання, пристрасть, бажання, любов, а, душевне таке притяжіння. А ви знаєте добре цього чоловіка, і вищі сили вам говорять про те, що от раніше від нього потрібно було А, як оборонятися, тримати свої кордони, будувати свої кордони, не давати йому заходити за певну тери-, на певну територію, да? А, тримати руку на пульсі, навіть не довіряти. А, то, бачите, карти говорять про таку ситуацію, що цей чоловік, він, в свою чергу, хотів би вас близько до себе бачити, відчувати, спілкуватися. Дуже змінилося його ставлення до вас, і тепер він оте саме цінне, що має до вас, хотів би, от знаєте, як тепер він хотів би побудувати отакий от заборчик, от від усього світу закритися, і щоб було щось оте саме цінне, саме е, потрібне йому і вам, щоб весь світ про це не знав, щоб ви були, знаєте, як начебто під куполом, щоб захистити, щоб берегти, щоб цінувати. Раніше це були якісь просто слова, це була якась маячня, да, якась така от просто болтологія, да, просто поговорити, побазікати. Тепер же він розуміє, що я знаю, що мені цінне, що мені потрібне, і я хочу це все е, оберігати, мати, цінувати, насолоджуватись, нікому не розповідати і е, закритися від всього світу. І цей чоловік, ось він вам іде, ось буде, буде листівки будуть, дзвінки можуть бути, е, смски можуть бути, е, у найближчим часом. Розумієте? І він вам хоче щось запропонувати. Ну, те, що я сказала, да, от він хоче запропонувати е, все ж таки взаємно вигідні відносини, де кожен буде в позиції виграш-виграш. Да? Не так, що хтось виграв, хтось програв, а так, щоб обоє були задоволені. І він, і ви. От так от. А якось, знаєте, якась така сталася ситуація, що він, він навіть раніше сам а, тримався осторонь, Був такий період мовчання, був такий період, коли от ви не спілкувалися, можливо, навіть. Але зараз йому от щось, як, можливо, щось усвідомив, щось переварив, щось, ну, дійшло до його розуму. Да? Можливо, ви якийсь такий сигнал подали, да? І він зрозумів, що тут тепер мені немає чого боятися, і зрозумів те, що я саме хочу від цих відносин, від цієї своєї коханої, і я хочу їй це запропонувати. Я хочу показати, що я ціную, що вона мені цінна. Отак от, любі мої. Так що тут вищі сили передають вам а, таку от подію, да, вони от карти передбачають. І ще такий момент. А, дуже-дуже зверніть увагу на те, чим ви займаєтесь, що ви робите, а, що вам зігріває душу, яка робота, яка праця, яке хобі вам дуже-дуже подобається от в плані того, що от ви б хотіли це робити, ви б хотіли цим займатися. Тому що карти говорять, якась, якась улюблена справа вам принесе гроші. Ви е, в цій справі дуже е, відповідальна людина з досвідом, з багажем знань. І у вас скоро дуже-дуже гарно покращиться фінансове становище, особливо коли ви не будете зраджувати себе, коли ви будете робити лише те, що вам до вподоби, лише те, що а, ви любите робити. Отак передають вам вищі сили. Дуже позитивний другий розклад, друга позиція. Давайте перейдемо до позиції номер три. Що вам хочуть передати вищі сили? Від чого вони вас застерігають? Що вони вам, ну, от, хочуть попередити, хочуть розповісти. Да? Давайте подивимося. Так, третя позиція. Імператриця, колісниця, відлюдник і паж пентаклів. Так, От хочеться сказати, і ніде ти не сховаєшся, ніде ти не заблукаєш, всюди я тебе знайду, з-під землі достану і а, буду намагатися тебе ощасливити. Ну, от це таке, от, знаєте, таке послання, будь то чоловік, будь то жінка, хто б, хто б не дивився зараз цю позицію, але давайте все ж таки про все по порядку. Ви знаєте, ці карти говорять про перше, про ваші таланти. І вищі сили говорять про те, що не бійтеся розвиватися, не бійтеся себе, своїх бажань, своїх проявів, не бійтеся залишитися наодинці, не бійтеся себе проявити. Знаєте, тут такий от є момент, що начебто вас ніхто не підтримує, у вас є ресурси, є таланти, є Божа творча іскра, але ви оглядаєтесь на інших. От є, як знаєте, як совість, яка начебто не дозволяє вам десь піти по головам, а вам це вкрай необхідно. Знаєте, дійсно дуже цікавий і дивовижний а, третій розклад, тому що тут вищі сили говорять, не бійтеся йти по головам, не бійтеся когось зломити, надломити, а, когось, знаєте, обійти, обіграти, тому що зламається лише той, хто уже слабкий. Тут це не ваша, е, так скажемо, це не вашої, е, не, не стосується вашого розуму, вашої голови. Не забивайте собі дурним голову, хочеться отак от сказати. Не ваша справа. Робіть своє. Є ціль, є бажання, є можливості, ідіть, досягайте, робіть, не бійтеся. Не вбивайте в собі в голову, що ой, хтось щось мені там подумає про мене, ой, це я десь кому комусь перейду дорогу, ой, це хтось там через мене залишиться без, я не знаю, там, без якихось статків, без якихось ресурсів. Ні, будьте, от карти кажуть, вищі сили кажуть, проявіть в кінці кінців якусь таку а, наглість, а, настирливість, а, будьте дуже впертими в своїх якихось бажаннях.
Ідіть тільки от по своєму голосу, по внутрішньому такому відчуттю, що от це моє, це моя справа, я в цьому талановита чи талановитий. Знаєте, от я таку приведу такий примір, да, от, наприклад, да, приклад такий приведу. От дивіться, наприклад, ви дуже е, гарний художник, який малює просто неймовірні пейзажі, портрети, да, от там перемальовує гарну зиму, там, весну, да, от десь там на природу виїхав художник, намалював все, картина просто неймовірна. В якійсь певній там стилістиці все. І є ваш товариш, друг, з яким ви закінчували художню школу, а в нього того таланту немає. І вам, але ви дуже гарні друзі. І ви починаєте принижувати свій талант, ви починаєте гірше малювати, тому що, ну, бо бачиш, ну, мій друг, він же ж не такий талановитий, мені ж треба з ним залишатися на рівні, да, щоб він, щоб його не образити, щоб йому не показати, щоб він не покинув мене, щоб він не заздрив мені, да, ну, щоб не образити людину. Різні можуть бути мотиви. І от е, оці карти, отак от, і я не знаю, чого це може стосуватися, але карти говорять, що не давайте своєму талантові якось м- тормозити, стопоритись, не розвиватись, не проявлятись. Не давайте цього. Не бійтеся залишитися наодинці. Не бійтеся встати проти всього світу. Не бійтеся того, що е- комусь буде боляче від, від ваших якихось дій, від ваших якихось проєктів, від вашої якоїсь там роботи, праці. Розумієте? Ось так от. Да, так що е, будьте, розумієте, вищі сили вам говорять, прийміть в кінці кінців свою унікальність. Ви дійсно людина не така, як всі. І вам потрібно це в собі прийняти. І ви більшого тоді досягнете, коли ви зрозумієте, що так, я не для всіх, я унікальна чи унікальний, я буду робити те, що я відчуваю, я чітко розумію свої а, прагнення, свої цілі, свою мету, свої бажання. Кінцевий результат, я це все бачу, я це все відчуваю. І я йду туди навіть так, що ця дорожка, да, цей, цей шлях, куди я йду, а, вона одинока.
Всі йдуть напроти, а ви йдете проти оцієї от толпи, проти суспільства, проти людей. І це дуже дискомфортно. По суті, вищі сили говорять вам, не бійтеся бути білою вороною. Не бійтеся бути унікальною чи унікальним. Проявляйте це, навіть а, присилюйте це. Є таке слово російське «утріруйте», да? От ви, от вам потрібно це якось підсилювати, підкреслити свою унікальність, свою а, наповненість. От така от тут позиція. І буде вам щастя, і буде вам щастя. От так от. Чим більше ви будете довіряти собі, чим більше ви будете проявляти саме свою суть, не зраджувати себе, тим далі ви зможете зайти і досягти своєї мети. А вищі сили вам в цьому будуть допомагати в будь-якому випадку. От так от, друзі мої, я вам дуже вдячна за увагу. Пишіть ваші коментарі, пишіть обов'язково, які теми хотіли б іще підняти, да, на що б ви хотіли подивитися, погадати, зробити розклад. Можливо, вам потрібні більші розкладики, можливо, просто гадання по одній карті. Обов'язково, обов'язково діліться всім в коментарях. Всього найкращого, до побачення!